А я вам нагадаю, Путін хіба вперше говорить, що йому потрібно повне перемир'я? Він далеко не вперше це говорить. Зокрема, він дуже чітко сказав: никакого Минска больше не будет. Мы не согласны, чтобы нас снова обманули, как Порошенко в Минске. Нам нужна полная, окончательная мировая там угода, все інше. Він це сказав вже, ну, не півроку, але багато-багато місяців тому на їхньому Дальньовосточному економічному форумі в місті Владивосток. Пригадуєте цю історію? Буквально через п'ять днів Володимир Зеленський вискакує повністю не до теми. Взагалі тема, ніяких там переговорів в той момент взагалі не обговорювалося ніде і ніяк. Ще Трамп далеко було, ну, чи вже переміг на виборах, чи ще не переміг, не пригадую. Ще далеко до будь-яких розмов про все, вискакує і говорить: ми не допустимо Мінська два там, чи Мінська три, ми не допустимо, ми ніяких перемир'їв, тому що тільки протилежне. Те саме, що говорить Путін, тільки з протилежними словами. Путін каже, тому що Україна озброїться і зможе знову воювати, їм перемир'я потрібно, щоб знову підготуватися до війни. Він каже, тому що Росія озброїться і знову буде проти нас воювати, вона підготується далі до війни. Дослівно те саме, тільки з протилежним акцентом. Все. Оце, знаєте, такий доказ такої зав'язки, такої маріонетковості, все. Але і вони двоє категорично виступають проти ідеї проміжної стадії перемир'я і кажуть, нам потрібна кінцева мирова угода. Мені зрозуміла логіка Путіна. Мене цікавить логіка Зеленського. Що таке кінцевий мирний договір? Мирний договір, на відміну від перемир'я, це встановлення остаточних результатів війни і їх визнання. Ви можете їх назвати несправедливими, а ви їх визнаєте. Німеччина, Німеччину перемогли в Першій світовій війні. В тому вагончику в Ам'єнському лісі примусили їх підписати мирну угоду. Не перемир'я, спочатку було перемир'я, а потім мирну угоду, якою Німеччина визнала результати війни з контрибуціями, втраченими територіями, з репараціями, з всім, всім, всім. Пригадуєте, і демілітаризація там була, і все. Потім Німеччина відігралася в тому самому вагончику, підписала угоду з Францією. Це була знову мирна угода. Не перемир'я, а мирна угода, в якій було визнано, що Франція відмовляється від своїх територій разом із столицею Парижем. Лишається Франції територія столицею Віші, пригадуєте, Вішистська республіка, яку потім теж окупували. Це називається мирна угода. А потім з Німеччиною підписали, ну, мирну угоду. Це називалося вже капітуляція, але це класична мирна угода, в якій визнаються результати війни. І німці підписали, ми визнаємо свою повну стопроцентну капітуляцію і покладаємося повністю, здаємося на милість переможців. Все. Оце мирна угода. Чому Путін хоче мирної угоди, коли зараз вони переможці, фактично? <clears throat> Вони зайняли певні українські території.
Значні території, понад двадцять відсотків, вони їх контролюють, їм потрібна мирна угода для того, щоб закріпити, що Україна відмовилася від своїх територій. Зеленський каже, я ніколи офіційно не відмовлюся від цих територій, пропонує мирну угоду, яка автоматично передбачає від них відмову. Тому що в нас не буде зараз. Нам, або він відкладає будь-яке перемир'я ще на десять-двадцять років. Років, тому що зараз у нас шансів зайняти нові території, вернути свої території просто немає. Як би там ми не мали які контратаки, але поки що наступає Росія, а не Україна. І тому в цій ситуації сама розмова, ми відмовляємося від будь-якого варіанту Мінська, яку говорять два авторитарних представники, це Путін і Зеленський. Ну це, на мій погляд, це пряма зрада України. Для Путіна зрозуміло, для Зеленського це просто зрада. У випадку, коли що пропонує Трамп? Трамп якраз пропонує річ, яка, на мій погляд, в цій ситуації, при всіх інших негативних речах, в цій ситуації вона для України вигідна, але дуже невигідна для Зеленського. Це питання припинення вогню, після того, можливе перемир'я просто безумовне, тимчасове, далі угод домовленості про перемир'я стабільне, довготривале. Перемир'я – це не визнання результатів війни, це погодження на те, що ми припиняємо бойові дії і здійснюємо певний ряд військових, е, миротворчих і гуманітарних заходів, які будуть діяти в цей період, коли ми не ведемо бойові дії. Ми можемо домовитися, що ми постараємося ніколи не відновити бойові дії. Тобто перемир'я може тривати десятиліттями навіть, але воно не визнає результатів, які закріпилися в момент його укладення. Тобто ми не відрікаємося від своїх територій. Оце, що для нас важливо, чого не хоче чомусь Зеленський. Чому Трамп пропонує це? Тому що йому вже, ну, очевидно, є старий спогад про цю владу, про Зеленського, коли його довели до імпічменту, і він готовий, він би не проти був, щоб всі основні переговори, щоб це було вже не проблемою Америки, а хай переговори нові веде нова українська влада, але щоб він мав над цим певний контроль і певний зв'язок до цього. І тому він пропонує перемир'я, скасування воєнного стану, так як в нас було фактично з чотирнадцятого року. І після того е, вибори в Україні, і після того починаються переговори щодо дальшого мирного плану. Ще раз кажу, розумію логіку Путіна, персональну, приватну логіку Зеленського розумію, але від України держави це просто зрада відверта проти нас. Тепер, що стосується оцих моментів, про які ми дізнаємося від Трампа, та ми вже сто разів це від Трампа почули. Насправді, просто, ну я не розумію, ну як можна стільки брехати своїм громадянам? От як? Ну, відбулася зустріч у е, Джидді.
Наші туди поїхали після скандалу страшного в Вашингтоні, дикого скандалу, де Зеленський вимагав, <clears throat> я вимагаю від Америки, щоб в угоду про мінерали було включено, про надра, було включено гарантії безпеки для України. Він вимагає включити в угоду про надра, в угоду, яка вже парафована, підготована, і через годину має відбутися офіційне підписання. Ну, кожен, навіть, навіть людина, яка ніколи не стикалася з міжнародними питаннями, розуміє, що це неможливо. Перше, гарантії безпеки в угоду про надра не включаються, вони включаються мирний план.
Це, це бізнес-угода насправді.
Це бізнес-угода, вона не включається. Ну, можна якось написати, що Америка буде забезпечувати своїми силами охорону своїх там видобутку копалин, але це мова йде не про армію американську. Це для цього потрібно окреме рішення Верховної Ради України за президентським законопроектом про допуск іноземних сил. Може бути, що охоронні компанії, навіть представники Національної гвардії С Ш А будуть охороняти ті об'єкти. Таке може бути, але це не є гарантія безпеки для України. Це неможливо. Плюс угода, яка вже готова для підписання, погоджена обома сторонами, парафована, все. Тільки підписати. Не можна внес, її внести в цей період зміни. Тому насправді це був просто дебош для того, щоб зірвати. Це була провокація, яку придумав Зеленського. Ну тут скільки завгодно можна тикати на Трампа. І дійсно він там зробив деякі трошки дивні речі, коли він дав можливість Зеленському сорок хвилин ганьбитися перед журналістами, коли, як правило, цей вихід, ну, прихід журналістів, захід триває хвилин п'ять, максимум десять. Він дав можливість Зеленському зганьбитися до кінця. Але це Зеленський робив провокацію з заявами про те, що він хоче того, чого неможливо зробити. Про це питання. Чому в Джидді, де мала би бути гарантії безпеки, мова йшла про безпеку, гарантії безпеки нам не дали. Це відомо від американської сторони. Ніякі гарантії безпеки не обговорювалися в цьому контексті. Тобто там, де ще нема кінцевої угоди, тобто ми можемо все пропонувати, наші пропозиції, там, де гарантії безпеки, ну, здається, абсолютно логічними, наша сторона не вимагає. А якщо й вимагає, і сказали, ні, вам не дамо, добре, не давайте. Перше, це не просили жодної гарантії, гарантії безпеки в угоді, яка ще тільки готується. І наші чомусь за двома руками, ой, Трамп прекрасний, американці прекрасні, як все чудесно. Дальше, ми відмовляємося не публічно, ну не юридично, а фактично ми відмовляємося від своїх територій. Це відомо, ми дізнаємося це в Трампа. Ми відмовляємося від перспектив членства в НАТО. Це теж відомо. Причому відомо дуже давно. І це давним-давно узгоджено з українською стороною. Але Коли це виплило назовні, коли американці про це сповістили, що робить наша сторона? Робить заяву від речника ем зе ес, що в нас ми не переступаємо, в нас є червоні лінії, в яких територіальна цілісність, а це і Зеленський ще й повторив теж, у нас є членство в НАТО, територіальна цілісність України, і в жодному випадку, як казав Зеленський, я не поступлюся українською територією, я не відмовлюся від безпекових гарантій, всього іншого, і я ніколи не визнаю окуповані території російськими, а і я не піду на скорочення української армії. Ну, перше, ти підеш на скорочення української армії, тому що ти збираєшся, коли почнеться перемир'я, а це відомо, готуватися відразу ж до виборів, і тобі потрібно сподобатися виборцям. Це буде повна демобілізація всіх, хто були мобілізовані, лишаться тільки контрактники. Більше того, ті контрактники, в яких закінчився термін контракту, після скасування воєнного стану автоматично його припиняють. Хіба що захочуть продовжити. Частина через якісь місяці продовжить, тому що роботи не буде, умов для життя не буде. Єдине, що вони зможуть робити нормально і отримати хоча якусь зарплату, за яку вони зможуть утримати родину, це далі служити Україні в Збройних силах України. Тому через якийсь час, через місяці відновиться. Але мова йде про що? Про те, що сам же ж Зеленський погодив у стамбульських домовленостях демілітаризацію України. Він погодив, вони сперечалися. Про це і, це ж і Арахамія прямо розказував, і інші. У них були суперечки. Росія хотіла, щоб українська армія була скорочена до п'ятдесяти тисяч. п'ятдесят тисяч українців е, військових, навіть військових цивільних. А наші наполягали, ні, хай буде двісті п'ятдесят тисяч. Зійшлися десь посередині сто тридцять — сто вісімдесят тисяч. От розумієте, про що йшли вже переговори? Вони це погодили ще в двадцять другому році. Зараз він каже, ні, я на це не згоджуся, я не визнаю того, того, того. Слухайте, от яка фальш? Насправді, перше, питання визнання окупованих територій російськими не стоїть. Воно не стояло навіть при Стамбульській змові. Треба було де-факто змиритися Україні, що Крим не український і Донецька, Луганська області не українські. Де-факто, але не юридично, не вимагали від Зеленського відповідної політичної заяви, що він відмовляється від цих територій, що він визнає їх російськими. Навіть в Стамбульській змові цього було і не було. Путін іноді говорить, ми требуємо признання этой реальності тепер, розуміючи, що ніхто їх не визнає, Америка теж не визнає. Америка буде говорити, що Крим і Донбас українські. Всі будуть говорити, хоча де-факто визнають. І поступово працювати там з Росією почнуть. І вже МАГАТЕ заїжджає через російську територію, а не так, як належиться, через Україну і лінію розмежування там на лінії фронту і тому подібне. Тобто, де-факто воно вже так і відбувається. Але ніхто ніколи не вимагав від Зеленського визнати ці території російськими. І зараз теж ніхто не вимагає. Після Стамбульської змови Ніхто вже не вимагав е, фактичної ліквідації української армії. Ніхто не вимагає демілітаризації, Путін би хотів. Але її не буде, тому що це буде ляпас Трампу. Це буде ляпас, тому що тоді зрозуміло, напад новий буде дуже скоро, і Трамп опиниться в тій ситуації, в якій він зараз звинувачує Байдена. Тому він, звичайно, на це не піде. І він заявив, вони не підтримують цього пункту, і Росія змирилася, що і ніякої демілітаризації не буде. Більше того, цей блок розробляється. Про нього трохи дипломати говорять, небагато говорять, але цей блок розробляється не з Україною. Він розробляється між Америкою і Росією про обмеження Збройних сил України в плані можливості нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. Тобто ракети, ну, скажімо, по Атакамсах може бути в нас введена заборона або тільки на ближню дію. Ще там можуть бути певні речі, які нас можуть обмежити. Про це мова йде. Зеленський каже, я ніколи не погоджуся з тим, що від тебе, Вова, ніхто й не вимагає взагалі. А про те, що вже погоджено, він намалював, вони намалювали червоні лінії. Сказали, ми ніколи їх не перетнемо. Через день після того, коли вже їх перетнули, і про це сказали тільки тому, що американці і Трамп заявили, так це рішення вже ухвалено. Українська сторона на нього погодилася. Це де-факто відмова від територій, де-факто. От такі річ, і де-факто відмова від НАТО. Це вже погоджено, причому це стара історія, вона погоджена ще до інавгурації Трампа. І українська сторона з цим змирилася. Влада сторона, не Україна, а українська влада з цим змирилася. Тому насправді, коли ми зараз розказуємо про те, що заявляють тут наші е, чиновники, ну мені здається, що це настільки все тупо, бо насправді це все відомо, це все давним-давно зафіксовано. Вони би мали проговорити. І я думаю, що вони, можливо, і проговорили, а може махнули рукою, як буде, так і буде, нам байдуже. Речі, які ще досі не сформовані. Тому що я нагадую, те, що запропоновано і узгоджено вже Трампом, це, власне, та історія, що лінія фронту, де буде зупинено вогонь, припинення вогню, стає де-факто кордоном, вздовж якого буде створюватися інфраструктура якихось там, можливо, іноземних підрозділів, які будуть там миротворчими, можливо, поліцейських місій. Раша проти, скажімо, іноземних військ на території України, Америка ніби не проти. Європейці себе пропонують, хоча все менше і менше країн на це погоджується. Можливо, це буде поліцейська місія контролю, має бути створена якась місія двохстороння. До речі, знову повернення до тої моніторингової місії, пригадуєте, була така україно-російської. Жахливо абсолютно це звучить, але про це теж переговори якісь ведуться, якісь розмови йдуть, Швейцарія засвітила цю тему. Тобто там має створитися якась інфраструктура, плюс якась гуманітарна інфраструктура за деякий час, можливість перетину лінії розмежування тими українцями, які під окупацією, щоб вони могли вільно звідти виїхати сюди, скажімо, в Україну. Можливо, навіть щоб їздити, так як було при Порошенкові, коли було забезпечено послуги відповідні, все інше, паспортні сервіси, все інше на українській території для цих людей. От такі речі мають відбутися вздовж тої лінії, на якій буде зупинено вогонь.
Це давним-давно узгоджено. І нащо зараз розказувати казочки, що я ніщо не погоджуся, ніякої відмови від території, як ти вже від них відмовився ще до інавгурації Трампа. Це перший пункт. Про НАТО так само погодив. Про всі інші пункти погодив, не погоджено. Поки що питання одне недокінчене. Це так званий рускоміровський блок. Росія на ньому наполягала, Трамп в цьому не розбирається, йому воно байдуже абсолютне. І за нього треба боротися, бо це те, що розірве Україну зсередини. Це російська мова, російська церква, російські певні політики, організації, структури і тому подібне, які мають в Україні знову бути легалізовані і відновлені з усіма своїми правами. Отака історія, дуже весела історія. І чомусь про неї ні слова не говорять. А це те, що розірве країну, а все решта, ну от на що ви брешете, якщо це вже все погодили, узгодили, і воно вже є нормою. І далі єдине, що наші вихваляються, а ми запропонували варіант там проміжний, там перемир'я в небі, на воді, а не на суші. Ну, американцям подобається, вони не проти. Ну добре, якщо це вдасться, це добре, але якщо не вдасться, то у них є своя дата. двадцятого квітня, коли Трамп хоче дістати припинення вогню. І він реально буде тиснути не тільки на Україну, на Україну вже витиснули. Я думаю, що не внаслідок якихось поступок для України, бо тут все навпаки. Судячи з усього, е, наша влада готова поступитися абсолютно всім, що тільки вимагає США. Тому в Америці такі аж закохано здивовані, кажуть, боже, вони нам пропонують більше, ніж ми хотіли в них взяти. Отаке в мене враження, коли я дивлюся на той брифінг, коли Рубіо каже, що ми неочікано вражені такою зустрічною активністю українців. От тільки бракує фрази. Вони нам запропонували те, про що ми самі навіть не мріяли і не думали, що таке можна попросити. Це вже не перший раз таке відбувається в різних переговорах. Тільки раніше це відбувалося з Росією, а зараз, виявляється, це відбувається з США. От оцей момент, він має значення, а з другого боку, це по термінах. Якщо відбудеться, оце зараз, ну, тобто для Трампа двадцяте квітня принциповий момент, плюс це ще в нього ж, він же себе месією вважає. Йому ж треба сказати, що він мало не Божу волю виконав, а двадцятого квітня це день Великодня у всіх церков. Цього року об'єднаний Великдень одночасно відбувається. І далі, або вони вводять зараз тимчасове перемир'я на місяць, або вони вводять повноцінне припинення вогню, і після того офіційне вже перемир'я з дев'ятого травня. У мене просте питання. Ну, Україна, все, зламали владу України, очевидно, криптовалютними гаманцями, ще там чимось іншим. Я думаю, що не інтересами України, а Росія. Росія щось комизиться, але ви бачите, наскільки це все несерйозно. Я думаю, що там все погоджено. Уявіть собі, а що Росія втрачає? Вони мали до того моменту виключити з переговорних позицій Курську область. Но вони виключають, зараз Україна покине Курську область, це вже питання днів. Ми ж дістаємо інформацію дещо застарілу від Deep State, від інших.
Фактично зараз останні ділянки Курської області ще утримуються для того, щоб могли вийти звідти українські війська. Трамп зробив якусь заяву, які я, ну, коли Трамп робить заяву, я трошки обережно до цього ставлюся, але він десь там звертається до Путіна, щоб врятувати життя багато тисяч українців, які опинились в оточенні. Я не знаю, чи це так, але коли я чую від української влади, що все виходить планово, прекрасно, а від бійців чую діаметрально протилежне, що все абсолютно жахливо, що люди покидали всю техніку, всю важчу зброю, все покинули, все віддали ворогу і пробираються під ударами дронів. Рідко хто виривається ще на якихось бронемобілях, а все решта ідуть пішки по тридцять-сорок кілометрів, виходять пішки. Ми це чуємо від бійців. То я розумію, що українська влада бреше рівно на всі сто відсотків. Ні одного слова правди нема. Я дуже надіюся, що слів правди теж трошки не все у Трампа, але коли українська влада бреше, а Трамп говорить, що там тисячі, це знову не Росія, а Трамп говорить, що там тисячі оточених українців, ну мені від цього моторошно. В будь-якому випадку, Курську область вже все, Росія забирає. Це була авантюра з першого моменту, ми не раз про це говорили. Зеленський Курську область ставив мало як не основу якихось своїх переговорних досягнень, як вони там е, роздували щоки все. Все, більше цього нема. Розмінювати що на що немає більше нічого. І більше того, Трамп зараз говорить, що згадує одну атомну електростанцію. От того, що я знаю, атомна електростанція, вже все, більше про неї розмова не ведеться. Її забирає собі Росія, і навіть в переговорах вона не буде згадуватися. Ніяк не буде згадуватися. Разом з територіями вона відходить під контроль агресора і окупанта. А наша влада ще розказує, що вони ще за щось торгуються все. Ну от навіщо брехати те, що вже ви не торгуєтеся за це? Ви торгуєтеся за що? За свої криптовалютні гаманці, тому що Трамп зробив дуже небезпечну для Зеленського заяву, що він створює фонд, криптовалютний фонд С Ш А, в який будуть задіяні е, ці, е, біт, ці біткоїни, все, які будуть конфісковані у е, різних недобросовісних елементів. Тобто конфіскована криптовалюта попадає в цей фонд. У мене таке відчуття, що п'ятдесят мільярдів, про яку говорять з Вашингтона, ну Вашингтон Пост цього не було насправді, у нас цитують Вашингтон Пост, насправді там не було сказано, там просто згадують про доповідь е, Кіта Келлога, в якій нібито він сказав про те, що у Зеленської команди є вкрадені в українського народу і в фіна... і в допомоги С Ш А, і виведені в криптовалюту п'ятдесят сума на адекватна п'ятдесят мільярдів доларів. доларів. <clears throat> І Трамп робить відразу ж після того заяву, що він створює оцей криптовалютний фонд розвитку С Ш А, в який забирає все те, що їм вдасться е, конфіскувати.
Я думаю, що домовленості йшли на цих переговорах в Джидді зовсім не про інтереси і гарантії для України, а гарантії того, що ті п'ятдесят мільярдів або хоча б половину з них Америка не забере. От про це йшли переговори. Мабуть, йшли переговори про особисті якісь моменти гарантії. Те, що Америка досі стримується і не робить заяв по е, переслідуванню опозиції, те ж саме, що навколо Порошенка робиться, а вони люблять такі заяви робити, вони не роблять цих заяв. Напевне, йде мова про певну легітимізацію Зеленського. Ну і плюс про здачу наших надр на будь-яких умовах, які захоче Америка. До речі, признали, визнали завдяки американцям. Ми знаємо, що про надра в першому блоці розмовляли в Джидді. Тобто вони говорили про все, що завгодно, крім захисту і гарантії для України. Все, що завгодно. Про надра, про свої особисті інтереси, про можливу легітимізацію цієї влади, про все інше. Тільки не про це. Тому я думаю, що оті події, які відбуваються, вони свідчать, що ну, дійсно йде до перемир'я. До перемир'я, яке буде не на українських умовах і для України буде, ну, м'яко кажучи, дуже неприємними речима, але, напевне, вже іншого варіанту нема. Просто іншого вже не існує. І в цій ситуації Трамп своє витисне з Росії. Я думаю, що там все погоджено, все домовлено. Просто Росії, Путіну треба поторгуватися трохи ще в кінці, ще щось вибити, все. Якби Росія мала можливість ще наступати на територію України, серйозно наступати, а не те, що зараз відбувається, скажімо, під Сіверськом, так це погано, але це, це все-таки сотні метрів, а не десятки кілометрів. Якби вони могли ще наступати, я думаю, ні про які мирні переговори мови нема, не було. А зараз вони йдуть, я думаю, все вони погодять, все буде як слід, і нам скажуть, Боже, ми могли тратити все, нас хотіли забрати, причому скажуть, що американці хотіли забрати Запоріжжя і Херсон, а наш доблесний Андрій Єрмак їх відвоював. А насправді відомо, що американці не хотіли цього забрати в України. І взагалі були категорично проти того, щоб Росія подавала якісь захтянки, забаганки на якісь додаткові території, які вона не окупувала. Ні Запоріжжя, ні Херсон не окуповані, і тому, відповідно, про це мови навіть не може бути. Це те, що говорить. Нав'язує Росія якісь демілітаризовані зони в Україні. Я думаю, що Трампа це не цікавить. Я не думаю, що він це підтримує, але ті речі ще будуть обговорюватися, оскільки українська сторона займається тільки порятунком власних задниць, то, можливо, нам нав'яжуть ще якісь невигідні дуже умови. Поки що про це невідомо. А основні нам відомі. Нічого не помінялося за останні три-чотири місяці взагалі.
От дивіться, дійсно є заява вже після зустрічі Марка Рютте з Дональдом Трампом, і він підтвердив, що питання вступу України до НАТО більше не розглядається.
Угу. На жаль, так.
А як Зеленський пояснить це, наприклад, своєму народу, своїм виборцям, як він пояснить це народним депутатам? У нас в законі записано шлях України в Конституції, шлях України до НАТО.
В Конституції.
Ну, він скаже, а я не при чому. Бачите, як я заявляв, я червоні лінії навіть сказав, що там є, а мені взяв і їх замалював, Трамп замалював. Ідіть з Трампом правуйтеся. Це, знаєте, це хитре вміння. Всі, навіть не існуючі досягнення, приписати собі, всі поразки списати на когось іншого. Хтось інший винуватий. Але я думаю, що там ще є можливість одна, взагалі дуже ганебна. Росія вимагає варіанту, щоби з української конституції було виключено згадку про НАТО. І, ну давайте так, я чув, що у Зеленського носяться з одною брудною ідеєю, оскільки вони вже з нею про неї вже говорять, тобто це вже я не відкрию їм якісь там механізми тощо, вони носяться з ідеєю скасувати цю згадку в Конституції за допомогою Конституційного суду, тобто зробити те, що зробив Янукович в дві тисячі десятому році восени, коли з руками Конституційного суду скасував оті зміни до Конституції дві тисячі четвертого року, пригадуєте? Потім їх повернули, ці все вже в дві тисячі чотирнадцятому, але Янукович в дві тисячі десятому році провів рішення Конституційного суду, абсолютно незаконне, що, мовляв, зміни тоді голосувалися з порушенням процедури. Так, там були порушення процедури. І тому вони скасовуються. Зараз, наскільки я розумію, вони розглядають можливість того, щоби сказати, що у нас є декларація про державний суверенітет дев'яностого ще року, дев'яностого, на основі якої був акт проголошення державної незалежності, на основі якого незалежна Україна, на основі якого побудована Конституція України з посиланням на нього. І тому, а в держ... декларації про державний суверенітет написано, Україна має бути там без'ядерною, нейтральною державою, чи позаблоковою, чи нейтральною державою.
Позаблоковою.
Отже, вони нібито хочуть скористатися з цим, що внесення змін до Конституції в дев'ятнадцятому році на початку самому про членство в НАТО неконституційно зроблені, тому що вони суперечать декларації про державний суверенітет. От тільки вся маленька штучка, що це абсолютна брехня, юридичний нонсенс. Декларація про державний суверенітет не стала основою Конституції України. Вона не згадана в Конституції України. Вона припинила своє існування в момент ухвалення акту про державну незалежність двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. В іншому випадку там же ж написано про Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Вся декларація – це про Українську Радянську Соціалістичну Республіку, про реформи в Ес Ес Ер, про те, яким чином там армія має служити тільки на території У Ер Ес Ер, а не на території інших республік. Оце все там було. Це все дев'яносто відсотків, ну не дев'яносто, три чверті того, що написано в декларації, напряму суперечить тому, що ми маємо сьогодні, тому що це про Радянську Республіку, одну з республік Ес Ес Ер, в якій просто є певний суверенітет і не більше. І тому Застосовувати одну виключну норму з декларації, як на основі якої, чому на неї нема посилання в Конституції на акт проголошення незалежності є, а на декларацію нема, тому що це не можна, тому що це внутрішній документ неіснуючої держави. У Р С Р, як і С С Р, більше не існують. Але вони хочуть нібито це зробити, посилаючись на такі речі через, ну, там їм поки що бракує, для таких абсолютно ганебних рішень бракує поки що одного голосу в Конституційному суді. Може, вони дотягнуть, і вони мають це зробити, ну, на прохання Росії. Ну, якщо вони це зроблять, вони засвітять себе однозначно, односта-, остаточно. Це не має стосуватися пунктів про Європейський Союз, вони зберігаються, мають просто викинути слово НАТО. Отакі в них є наміри. От тоді Зеленський точно засвітиться, хто він такий. Взагалі без варіантів, просто без варіантів.